Що таке сексуальна освіта і чи потрібна вона в українських школах, розпитували журналісти С4. Предмет «сексуальна освіта» визначили важливим у багатьох країнах світу. Його вивчення є обов'язковим у школах, а подекуди навіть у дитячих садочках Швеції, Німеччини та Нідерландів. Та поки в Україні цей урок лише планують ввести до навчальної програми.
Ну, я думаю, що це питання більше до Міністерства освіти стосовно того, коли і, власне, в якому форматі такі предмети будуть викладатися у наших закладах освіти. Хоча я вважаю, що основи повинні все ж таки, напевне, десь навіть не зі школи рости, а повинні рухатися з дитячих садочків як підготовка. Оскільки, коли ми говоримо про сексуальну освіту, ми розуміємо, що мова не тільки про статеві відносини, а мова, власне, про тіло людське.
Ірина Ткачук каже, найголовніше – це компетентні спеціалісти, які можуть доступно пояснити. Проти сексуальної освіти для дітей виступають люди, які не до кінця розуміють, про що йдеться, зауважила начальниця управління освіти. Тому команда С4 вирішила дізнатися думку у містян, чи потрібно в шкільну програму вводити уроки сексуальної освіти.
Мабуть, потрібно, щоб діти знали з самого раночку.
Думаю, так потрібно, адже у наш час це дуже поширене явище, коли в нас не виходить не в нас, а коли люди однієї статі, вони можуть жити разом, і це доволі нормально, це практикується в країнах Європи, ми повинні поважати вибір кожного.
В принципі, думаю, що це актуальна тема серед учнів, оскільки на сьогодні молодь швидко розвивається, вона багато пізнає через соціальні мережі, і тому правильно подати інформацію потрібно для наших підлітків.
Думаю, що да.
Я вважаю, що це досить потрібна наука. Як мінімум, треба просвітляти дітей з низів і спочатку і виховувати їх, щоб вони розуміли, що їх очікує в майбутньому.
Думаю, так, звичайно. Чому? Ну, бо тому що це в всіх розвинутих країнах так. Думаю, так само і наші діти мають знати і розуміти це.
Більшість опитаних вбачають важливість сексуальної освіти в шкільній програмі, та нині в Україні вона лише зароджується. І окремі громадські організації створюють цікаві проєкти. Ірина Ткачук каже, про співпрацю можна буде говорити тільки після отримання звернення до управління та перевірки усієї інформації. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Діана Чіак. Новини Чернівців, телеканал С4.